Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая, голос вопіющого в пустині. Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його. А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе, їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, приймали хрещення від нього в річці Йордань, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасним. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан від Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Псалом перший. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає.
Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не устояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Амінь.